Сінкевича Василя Івановича.
Дякую, пане президенте. Ви відзначили нас високою нагородою. Дозвольте і нам сказати вам добре слово. Ваша мудрість, мужність – то є могутня зброя проти зла. Ви є справжній воїн, який захищає мир. Ви наша гордість, знак оклику. Тому ми бажаємо вам творчого польоту високого, потужнього і далекого на многії, многії, многії літа. До перемоги, пане президент, до перемоги!